le wsyłki, wsyłki, osoby rozdrowej fazy, wsyłki, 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 Ja wsyłki, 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 Я зараз дуже радий, що ми дуже провели активно про підготовчі роботи на рідні міністрів сьогодні. А завтра відбувається зустріч коаліції охочих. Збираються завтра багато керівників. І ми організовуємо відео тут безпосередньо, деякі будуть по відеоконференції, і проводимо засідання коаліції охочих. І Зараз ми хочемо зафіксувати домовленості на вдавалися всі всю роботу, яка була проведена на рівні керівників Генштабів від зустрічі 18 серпня у Вашингтоні. Що ми ми європейці готові надати гарантії Україні в той день, коли буде підписано мир. Це те, що було сказано у Вашингтоні, та робота, яка була поставлена перед нами, Робота проведена, і ми сьогодні ми можемо сказати все. Ми готові для того, щоб дати політичну підтримку цих домовленостей. І після всіх цих переговорів ми готові ми, європейці, йти на для забезпечення умов стабільного миру в Україні. Тепер все залежить від Росії чи тих на тих умов, на яких вона пропонувала мир в Америці. До цього ми ще повернемося. Ми дуже інтенсивно працювали останні тижні, і можу запевнити, що ми готові. Європа готова вперше. Ми, так би мовити, відповіли на своєю готовністю повноцінною дати ці гарантії. Дуже дякую, президент Зеленський. Дорогі Володимир, передаю тобі А, дуже дякую тобі. Дорогі перед передусім дякую за запрошення. Ти сказав, що це восьмий візит, і дійсно жодного разу у мене не було жодного сумніву, що Франція на нашому боці. Передусім через підтримку людей, передусім через твою особисту велику підтримку України, українського народу було багато різних ініціатив, коаліції. Різні. Я пам'ятаю кожного разу, як це починалось, і були завжди країни, які щось ініціювали, були лідерами. Франція завжди була серед лідерів, і я тобі дуже вдячний. Сьогодні ми знаходимося в такому моменті, коли Франція, як і інші країни, дійсно хочуть наблизити максимально мир. На жаль, поки що ми не бачимо сигналів від Росії, що вони хочуть закінчити Але... Я впевнений, що наш союз, союз передусім Європи, який спочатку війни з нами, і союз Європи з Америкою нам допоможуть збільшити тиск на Росію, щоб перейти до дипломатичного дипломатичного вирішення цього. Такого складного питання, яке так важливе для спокою в Україні, для миру стало в Україні і для миру і безпеки в Європі. Я хочу подякувати тобі за рішення щодо систем ППО. Вони важливі, іноді ми забуваємо. Але ви знаєте, коли щоденно ви живете під обстрілом, під ракетними ударами вночі було 20 з чимось балістичних ракет, і це збиває не хтось, а збивають. Рішення, які були прийняті колись, я за це вдячний Франції. Сам ті працюють дуже дякую тобі і від е, всього українського народу. Так само, і посилення нашої армії Франція серед лідерів щодо підтримки України. І сьогодні ми зносимо ще перед ще однією ініціативою е, лідерами. Цієї ініціативи в Європі є Франція і Британія. Це коаліція охочих. Сьогодні воно теж виглядає поки що теоретично, але кожна з цих ініціатив, про які я вже сказав, і про які я нічого не сказав, але які, які працюють для України на захист. Спочатку ніхто також в них не вірив, що в Україні буде е зброя натівського зразку. Сьогодні це є. Сьогодні це захищає. Я дуже вірю в коаліцію охочих під голованням твоїм із і Кіра Стармера, і У нас більше 30 країн. Ви зібрали, і я дуже сподіваюся, що сьогодні у нас буде двостороння розмова. Двостороння зустріч із зустріч нашими командами. А завтра у нас буде коаліція охочих. результатом якої. Я не знаю, в який це день відбудеться, але це точно відбудеться. Будуть гарантії безпеки для України. Це дуже важливо. Сильна українська армія, гарантії безпеки для людей, для наших сімей. Я не просто в це вірю. Ми всі над цим працюємо. Як ти, Мануель сказав, працюють генеральні штаби, працюють керівники наших армій, працюють міністерства на рівні міністрів оборони передусім. Тому я думаю, ми а, напрацюємо дуже важливі гарантії, які дійсно будуть гарантіям безпеки для майбутнього України. Дякую. Merci beaucoup. Nous revenons vers vous. Дякую. Дякую. В нас завтра буде прес-конференція по результатам.